Для зручності мешканців селища Залізничне, що у Довгинцівському районі, другого листопада організували тимчасовий пункт видачі проднаборів від військової адміністрації. Пані Тетяна має інвалідність третьої групи через хворобу нирок. Та через поважний вік жінці ходити вже важко. Як-не-як цифра у паспорті наближається до вісімдесяти років. За таку турботу про містян та отримання пакунку, за яким не треба далеко їхати, пані Тетяна вдячна.
Удобно. То перший раз, як давали, треба було їхати. І мені давали яке, ну, у дев'яносто четвертій чи якій школі. То неудобно, звісно, було. Дякую велике. Хороше подспорье. Пенсія дві тисячі триста. Багато ще й треба за комуналку заплатити скільки.
Загалом у тимчасовому пункті запланували видати сто двадцять п'ять пакунків для пільговиків, проте у районі на постійній основі працюють ще й три стаціонарних точки. В одну із таких завітав Денис, аби забрати пакунок для своєї бабусі, дитини Другої світової війни.
Бабушке уже тяжело ходить, а у меня есть транспорт, и живу недалеко, то с радостью, скажем так, <laughs> помог бабушке. Пенсия сейчас маленькая, толком зарплат нету, помогать нечем, то приходится так помогать ей, чем, чем можем.
У період попередніх хвиль свої пакунки з харчами отримали майже двадцять п'ять тисяч родин Довгинцівського району, а з першого листопада розпочали видавати повторно проднабори з борошном, олією, макаронами, крупою, цукром, згущеним молоком та тушонкою для дітей війни, осіб з інвалідністю другої, третьої групи та пенсіонерів, що отримують виплати до двох тисяч шестисот гривень.
С первого ноября началась выдача шестой волны бесплатных продуктовых наборов от военной администрации города. В Долгинцевском районе запланировано за шестую волну выдать пять тысяч шестьдесят наборов. За вчерашний день, за первый день, который стартовал, было выдано тысяча сто восемь наборов жителям нашего района. В нашем районе работает три пункта.
Сім'ї, що мають право на отримання продовольства від військової адміністрації, можуть звернутися в один із двадцяти шести стаціонарних пунктів міста, у будь-який найзручніший за місцем розташування з восьмої ранку до п'ятої вечора з понеділка по суботу. Для уточнення інформації звертайтеся за номерами телефонів у своїх районах, що наразі бачите на екрані. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.